Ну от сьогодні в мене святковий день. Настав той день, коли я отримав повне право виконання заводу безтермінове. Що би не було, а я вже маю в Польщі е, документ, який мені дозволяє безтерміново перебувати в Польщі і безтерміново працювати лікарем. І так як стоїть е, будівельник, який вже побудував будинок, готовий, вже е, дах, вікна, все зроблено, все всередині вже зроблено. І він тільки знає, як то було важко, коли був тільки е, пляц на фундамент, і як він то рив, як він поступово, поступово по цеглинці то все е, робив, щоб досягнути кінцевого результату. І от зараз я відчуваю, в мене таке відчуття, як в того будівельника, який на кінець-то вже е, здав будинок.
Здав будинок. Ти вже маєш і карту резидента, і право виконання заводу лікаря на все.
Безтерміново.
Так.